Маємо сьогодні нове надходження. Це Volkswagen Touareg 2012 року на 3,6 літровому бензиновому двигуні в гарному синьому кольорі на ось таких чудових чорних легкосплавних оригінальних дисках. Автомобіль з Америки, але з мінімальними пошкодженнями. Дуже гарна комплектація. Маємо чудовий коричневий шкіряний салон, панорамний дах, підігріви сидінь для заднього ряду. Тут нас зустрічає електрорегулювання сидінь з пам'яттю, підігрів зі складанням дзеркал, повний склопакет, преміальна акустика, автоматичне світло, датчик дощу, мультимедійне кермо, круїз-контроль, камера заднього огляду, парктроніки перед-зад, запуск кнопки, безключовий доступ, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль у нас без пневми, на повному приводі. І перевага цього авто 142 тисячі рідного пробігу. Автомобіль вже в наявності в автосалоні Trade-in Motors, адреса Павла Усенка, 8. Автомобіль має лише два фарбованих елемента – це капот і задня ляда. Можете подивитися всю інформацію по Америці.